Друзі, усім вітання. До вашої уваги матч 21-го туру чемпіонату Нідерландів, Eredivisie, в якому між собою зустрічаються Спарта Роттердам та команда Гронінген. Сусіди за турнірною таблицею, тож очікується достатньо емоційний, достатньо напружений поєдинок. Зараз Спарта посідає п'яту сходинку, має 32 очки. Ну, якщо ж говорити про Гронінген, то він сьомий і відстає лишень на один пункт від команди Мауріса Стейна. І загалом така достатньо висока щільність. Здорово реалізовувати, конвертовувати у забиті м'ячі. Закидання на вбігання. Тут чіпляється на чужій половині поля Ван Берген. І зараз подача може бути небезпечна. Ударна позиція, потрібно пробивати. Є удар по воротам, але не вдається цього разу поцілити у площину Шинсуке Міто. Намагався впіймати м'яч Міто. Був в нього час для того, аби оцінити ситуацію. Дивимося, ця подача. Міто грудьми собі скинув, відскок від газону захисту. І ось саме за рахунок цих дій Спарта може претендувати на небезпеку біля воріт Гронінгена. Висока подача. І ось тут Етьєн Васен, який ледь не привіз м'яч на свої ворота, грає надійно. Далі м'яч таки в сітці опиняється, але ось тут є претензії у воротаря. І так само арбітр Сандер Вандер Ейк показує, що гол забито і як слід Персман. І не дає дістатися до м'ячу гравцю Спарти. Етьєн Васен. Хороша довга передача від нього, проте точності трошечки забракло. І ось тут здорово, який шанс може бути. Міто, Міто сам на сам, Міто забивати, Міто пробиває, але не підсікає, як слід цей м'яч і рятує Етьєн Васен. Який же сейв від голкіпера Гронінгена, але вкотре індивідуальна швидкість якраз Шинсуке Міто мала б стати у нагоді Спарті. Затягнув, як на мене, крайній півзахисник свій ривок, свою стартову швидкість передусім. Ось тут дуже і дуже динамічний епізод, проте вдалося Тіго Ланду м'яч вигризти для своєї команди. Вбігання може бути небезпечно, переведення ліворуч. Удар по воротах, який же сейв! Яка ж реакція від Жоеля Дромеля, нічого собі шанс! Давід Вандер Верф. Дивимося ще раз. Передача на Вандерверфа в дотик, обвідний удар. Насправді дуже і дуже складний м'яч для воротаря. З підкруткою так стрибав м'яч газоном. Ні, навіть так не вдається забрати цей м'яч. Тут доволі небезпечно є вбігання. І зараз може бути гостро. Ван Берген. Ван Берген виходить голкіпер і вкотре просто браво Етьєн Васен. Як же здорово він читає гру, скорочує кут обстрілу, зближується з гравцем групи атаки опонентів.
І дуже здорово нейтралізує ось цю спробу від Спарти. Хоча те, що правило невеличкий технічний брак, але цього достатньо для того, аби фактично втратити дуже гостро, дуже небезпечну нагоду забити. Подача може бути небезпечно, м'яч опиняється в воротах, 1-0. Забиває Гронінген. Вдається використати стандарт Тому Ван Бергену. Дуже активним був ось цей молодий нападник упродовж старту цієї зустрічі і зумів знайти стандарт вже наприкінці першого тайму, знайти свій шанс після цієї подачі із кутового. Дивимося, просто в голову йому вклав цей м'яч Юнес Таха, і прекрасна реалізація головою у ближній кут. Ну, можливо, можуть бути питання насправді у цьому епізоді до голкіпера Жоеля Дромеля, хоча із близько внести собі в актив цей перший тайм, але ось тут є певні питання, ось тут є підозра на офсайд у нападника Брюньольфюра Вілумсона. Вілумсон, ось з цього повтору видно, що не на одній лінії перебуває і заважає голкіперу Жоеля Дромелю реагувати. Хоч як би тут Вілумсон не сперечався, але ж сучасні технології, вони дають можливість чітко епізод роздивитися. На варі арбітри Ліндхаут і Ван де Вен зможуть якраз остаточні корективи внести. Але тут питання, схоже, не до офсайду, адже підкликають вони арбітра Сандера Ван дер Ейка самотужки епізод роздивитися, можливо, на предмет порушення правил від Вілумсона. Ну, ось дивимося ще раз цей епізод. Вілумсон. Чи не заважав він, чи не брав активну участь у моменті, але він штовхався із голкіпером Дромелем і м'яч через офсайд, саме через офсайд. Скасовано, оскільки Вілумсон заважав у цьому епізоді воротарю Спарти. І відтак рахунок 0-0. Ось дивимося ще раз. Ось вона спроба завершити атаку. Ну і Дромель в сьогоднішньому матчі у першому його таймі. Ось тут настільки жорсткий фол, це відкладене попередження однозначно буде, але атака продовжується. І ще один фол, це може бути дві жовті в одній атаці. Ось, будь ласка, отримує Марвін Персман. І далі жовта картка Буде для ще одного гравця Гронінгена, для Марко Ренте. Ну і відзначаємо, що тепер після цієї атаки одразу троє гравців лінії захисту Гронінгена на картках. Утворювати розриви між лініями під час перехідної фази, коли гравці Гронінгена намагаються за рахунок підключення Ренте вриватися в вільні зони. 0-0. Ось такий підсумок першого тайму у матчі Спарта Гронінген. Арбітр цей епізод не помітив. Хоча, насправді, на такі моменти все ж таки варто звертати увагу. Зрозуміло, що лінія суддівства, коли можна боротися, можна нав'язувати ось ці єдиноборства, але все ж таки ті моменти, коли воно за межею, треба теж відслідковувати. Міто. Міто під праву, Міто пробиває, Міто і забиває м'яч у сітці 1-0. Шунсуке Міто. Його активність, ось його дії під ліву ногу були спрямовані у таймі першому, коли він хитав захисника, показував хибними рухами, що в центр зміщуватиметься, натомість під лівою подачу на дальню виконував. Тут ні, тут під робочу праву, тут розхитав. Тут прекрасно виконав японський крайній півзахисник і співи на трибунах у Роттердамі. Абсолютно заслужила Спарта на це взяття воріт. І Шунсуке Міто, він був винагороджений за свою активність. Якраз створили ті гравці, про яких я казав. Айоні Сантос, його передача і виконання Шунсуке Міто. Тут велике питання до Етьєна Васена. Були в нього помарки у першому таймі. Невдалі введення м'яча. Пам'ятаємо, як Сантос запресингував. Ну тут по центру летів м'яч. Потрібно однозначно в таких епізодах воротарю жорстко ставити кулаки. І саме кулаками вибивати м'яч у поле. Чого не зробив голкіпер Гронінгена у цьому епізоді. Теж мало що виходить сьогодні в нього. Переведення ліворуч. Ось тут шанс для Гронінгена. Простріл, удар по воротах. Ось він шанс. Ось вона нагода. І відгукнувся на цю передачу гравець, який у нас на заміну з'явився. Це останнє у цій атаці використати. Переведення на протилежний фланг. Тут Шунсуке Міто виринає за спини і забирає м'яч під контроль для своєї команди. Міто здорово скидає. Зараз може бути небезпечна атака. Ударна позиція, але немає спроби завершити. Ось нарешті є удар у ближній кут. І реакція від воротаря Етьєна Васена. Непогана спроба, непоганий прохід лівим флангом і удар. Хороше виконання. Ну, але відзначаємо Етьєна Васена, який цього м'яч.
Блокшин. Він же на чужій половині поля. Праворуч. Юнес Таха. Юнес Таха. Його подача. Завада пробиває, Завада забиває. Чи не було положення поза грою? Арбітр фіксує офсайд. Вже двічі Гронінген забивав із офсайду у цьому матчі. Дивимося ще раз. Юнес Таха. Ну, він прекрасно вклав у голову м'яч, це зрозуміло. І ось тут треба малювати, треба дивитися. Є певні питання у Завади до арбітра. Ну, вільний удар для Спарти. Тим не менше, відзначаємо, що ось всі ці підходи Гронінгена до воріт Жоеля Дромеля, вони дедалі стають гострішими. Тепер шанс забити у Спарти. Ударна позиція. М'яч зараз у штрафному майданчику. Простріл і удар по воротах. 2-0! 2-0! Дубль Шунсуке Міто! Ну ось так не вдалося реалізувати свою нагоду Гронінгену у попередній атаці через офсайд. І тепер забиває Міто, оформлює дубль і загалом свій третій м'яч у двох матчах Eredivisie. Просто незупинний Шунсуке Міто. Емоції уболівальників, які святкують, ну, вже фактично п'яту перемогу поспіль в Eredivisie. Цього не траплялося вже дуже і дуже багато років. Із сезону 72-73. Ну, прекрасне завершення насправді цієї атаки. Хороший і якісний простріл від гравця, що з'явився на заміну від Баса, і завершення від Шунсуке Міто. Ну тут навряд чи був офсайд. Класно виклав ідеально під ліву ногу, і Міто впевнено довершив атаку точним ударом у дотик. 2-0 на користь роттердамської Спарти. Розігрують роттердамці. Ну, чи буде подача? Ні, просто контролюють. Ось тут передача, яка мала б розрізати лінію захисту Гронінгена, але не вдається. Тим не менше, підбирання саме за господарями. Боротьба за м'яч, і тут просто подалі в аут. Лише так вдається вибити в аут Рупрінсу. Вкидання, яке арбітр може вже і не дозволити зробити, оскільки залишається якихось декілька секунд до завершення вже компенсованого часу нашого матчу. Отже, лунає свисток Сандера Вандер Ейка, який сповіщає про те, що Спарта у домашньому матчі з рахунком 2-0 обігрує Гронінген, набирає 35 очок і оформив дубль. Абсолютним героєм цього протистояння став Шунсуке Міто. Дуже класний матч від японця і загалом від команди Мауріса Стейна. Отже, Спарта здобуває п'яту перемогу поспіль у нідерландській Eredivisie. Друзі, дякую, що були з нами, і почуємося на наступних трансляціях на Київстар ТБ. Дякую вам за вашу активність.